Семеро малят кіз нігерійських карликових з'явилося на світ у Рівненському зоопарку. Їх за характером порівнюють із дітьми.
Нігерійська карликова коза – це дуже цікавий, енергійний вид. Вони постійно активні. Ось у вольєрі можна побачити дуже багато різних підвищень, сходинок, пеньочків, драбинок. Це все кози дуже активно використовують. Вони піднімаються на різні підвищення, по них ходять з зацікавленням, ознайомлюються із новими якимись іграшками, забавами.
Ці тварини настільки доброзичливі до відвідувачів, що раніше працівники зоопарку дозволяли їм контактувати із людьми, але ті часто годували кіз, що погано впливало на їх здоров'я. Тож зараз такі заходи проводять періодично під наглядом фахівців.
Зараз лише на різних тематичних днях, показових годівлях під наглядом працівника ми дозволяємо відвідувачам зайти до вольєру, ми даємо корм, який не перешкоджає раціону того дня, для того, щоб люди погодували тваринок, погладили їх. Діткам це дуже подобається.
Загалом у Рівненському зоопарку на світ з'явилося більше п'ятнадцяти тваринок-малюків. Всі дитинчата абсолютно здорові і деякі з них вже можна побачити у відкритих вольєрах.
Серед таких видів тварин, як кози валійські чорношиї, вівці чотирихрогі Якоба, лемур котячий, кінкажу, а також павіан гамадрил і нігерійські карликові кози. Звичайно, що не всіх малюків відвідувачі можуть побачити, деякі з них, які більш теплолюбні, знаходяться зараз у віддалених приміщеннях, які недоступні для гостей зоопарку.
Одними із найцікавіших для відвідувачів є примати. У них, а саме сімейства павіанів-гамадрилів, також поповнення.
Вони живуть групами у природі, вони кочують постійно у пошуках їжі, сплять постійно цікавим способом, вибирають якесь узвище і, притулившись один до одного, таким чином, щоб зберігати тепло, вони ночують. Павіани досить такі цікаві тварини тим, що вони спілкуються мімікою, жестами і звуками. Самець є найголовнішим, є також роль дружин, є головні дружини, є другорядні, і, відповідно, у сімействі панує дисципліна. Малята тривалий час харчуються молоком матері, орієнтовно це десь до п'яти місяців, а потім через місяців два вони починають все ж таки вживати корм, який їдять дорослі.
Вже цієї неділі у зоопарку офіційно стартує сезон, коли усі відвідувачі можуть побачити тваринок. Тоді будуть проводитися різні заходи, зокрема і показові годівлі. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.